Доброго часу дня, коли ви там дивитеся відео. От. Стосовно в якості проведення власне конференції, мені насправді дуже сподобалось, тому що, ну, гарно організовано все, і різні потоки, різні доповідачі, в кожного була якась своя унікальна і цікава тема. Дуже гарно відповідали і люди, тобто взаємністю до доповідачів, і взагалі до того, як було все проведено. От. Знову ж таки, класно було висвітлено питання додатків, хороші були додатки презентовані. От, я думаю, що насправді дуже об'єктивно і гарно було вибрано додаток в різних категоріях, тобто переможців Yoda Application Contest. Вот, очікуємо наступних конференцій. Все було дуже класно. Дякую за організацію, дякую, що запросили бути доповідачем. І, ну, всього вам найкращого, па-па.